Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо на тему про шини, а саме це про розмір ходи, профіля шістдесятий, а не п'ятдесят п'ятий на Renault Sandero Stepway. І ходи, поговоримо про те, як зберігати шину і як її консервувати і чим. Перше поговоримо це за профіль шістдесят. На Sandero Stepway буває кладуть е, покришки двісті п'ять, шістдесят, шістнадцять. І це, в принципі, виходить, можна, це виходить нормально. Тут, бачите, є виходить, по суті, місце. От, то есть, в мене зараз двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Тут, бачите, ще виходить, в принципі, є виходить зазор, що можна виходить, класти більше. Вона буде чуть-чуть десь на сантиметр більше, виходить ще, то есть ще більше кліренс і так далі. Но чому я не купляв шістдесятий профіль? Тобто там дехто купує, що там було більш м'якше. В Stepway так ходова доволі м'яка, і це їй не потрібно. Я розумію, це коли машина більш жорстка, і, наприклад, ти хочеш там, скажімо так, збільшити комфорт свій, тоді воно є в цьому резон. Но в Stepway так ходова доволі м'яка, і робити ще більше м'яку і менш інформативно, тому що чим вищий профіль, тим гірше машина входить, вклинюється в повороти, тобто більше виходить, виходить, скажімо так, гірша управляємость, чим більше профіль. Чому виходить на, там, скажімо так, іменно скоростних виходить автомобілів, там профіль там сороковий, сорок п'ятий і так далі, і ще нижче десь. Тому що, щоб виходить, автомобіль краще стояв на дорозі, і виходить, була краща виходить, управляємость. Це перше. Чому й друге я не купив іменно шістдесятий профіль? Тому що резина дорожча. Резина Pilot Sport чотири двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять нема. Є Primacy. Е, ну навіть якби я знаходив там якусь там, типу, варіант резину, то навіть, то навіть той ж сам Primacy, то різниця між двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять і двісті п'ять шістдесят шістнадцять тисяча гривень на колесі, а то й плюс. Тобто це за той сантиметр треба переплатити сто доларів, тобто чотири тисячі гривень. Я не бачу в цьому смисла, щоб переплачувати ще тих чотири тисячі гривень за те, що буде сантиметр вище ну, покришка. І, скажімо так, гірше трошки буде виходить управляємость на той виходить, бо вищий профіль. Ну да, там буде там ще виходить, получається м'якше. Но я лично для себе це не бачу смисла. Це можна робити. Якщо хтось хоче робити, це можна. Там дехто говорить, що там іменно буде виходить впливати трошки на розхід по-іначому, тому що е, то есть, іменно люба виходить, скажімо так, розмір покришки розрахований на, е, іменно, скажімо так, на швидкість іменно походить по походу комп'ютеру. І взагалі, що виходить, люба виходить покришка розрахована на швидкість, тобто, типу, іменно скільки виходить, воно виходить, колесо вращається, і яка швидкість виходить. То е, навіть коли люди перевіряли, що якщо класти двісті п'ять шістдесят шістнадцять, тоді виходить десь сто один кілометр, коли сто кілометрів. Е, тобто, виходить, що виходить, показує на спідометрі сто кілометрів, а по виходить, получається, джі пі ес показує сто один кілометр. В принципі, однаково. А так, от зараз, коли, наприклад, там двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, то там виходить, на спідометрі показує сто, а по факту десь дев'яносто сім. Там дев'яносто шість, це виходить такого во всіх автомобілях, робить спеціально для того, щоб там, хоч, скажімо так, менше виходить, люди там хапали штраф і так далі. Тобто чуть менше, чим виходить, показує на, виходить, скажімо так, циферблаті.
Тому так, тобто за це переживати нема смислу. Якщо ви хочете покласти шістдесят профіль, ви можете це зробити. Но я лично це не робив, бо я не бачу в цьому смислу. Знову ж таки, переплачувати треба мінімум тисячу гривень на колесі. І знову ж таки, для чого? Тобто кліренса хватає так, щоб ходить отримати ще більшу парусність. Тобто так кліренс дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, ще його підняти сантиметр, це вже двадцять і пів сантиметрів. Це виходить на трасі ще одна більша парусність. Хоча так, виходить, коли ти їдеш там сто п'ятдесят кілометрів в час, то воно виходить, парусність відчувається на автомобілі, тому що високий кліренс, це логічно. Тобто, тому я не бачу смисла виходить, купувати шістдесятий профіль. Но його таке, виходить, як такий варіант розглядати можна. Тобто, но, но не більше, тому що коли бувають люди чіпляють більше, то вони там черкають, виходить, і підкрильники черкають, і так далі. Тобто повинен бути розум в цьому питанні. Також деякі кладуть резину двісті п'ятнадцять, допустим, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, тобто ширшу резину. Так само, в принципі, можна покласти. Но резина двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, той же самий Michelin, буде коштувати на дві, а то й дві з половиною тисячі гривень дорожче. Це, виходить, вісім тисяч гривень треба переплатити. За що? За один сантиметр в ширині профіля нема смисла. І також не треба забувати, що коли ви кладете більше виходить, почається колесо, то возростає комфорт, і типа там дехто говорить, що там типу, менше страдає ходова, тому що м'якше. Но не забувайте то, що резина робиться важче, тобто чим більше покришка, тим важче. А ходова розрахована на свою вагу. І ще не забувайте такий варіант, що там люди буває говорять, що якщо е, там покласти профіль шістдесят, то менше йде нагрузка на ходову, типу, тому що м'якше. З однієї сторони, да, але з другої сторони ні. Об'ясню чого. Того, що, е, скажімо так, кожна покришка має свою вагу. І чим більша покришка, тим більше вона важка. І є, виходить, скажімо так, виходить маси, виходить, підресорені і не, і не підресорені виходить маси, тобто шини. Тобто, і тим самим, виходить, возростає виходить, вага покришки і нагрузка на ходову, того, що там ті ж самі ями і так далі, тому подобне, це виходить, виходить, покришка важче, і вона гірше йде, скажімо так, більше нагружає ходову. Тобто, того, що виробник завжди виходить, прораховує, яку покришку можна класти на який автомобіль. Того, що якщо там покласти на слабеньку ходову там ер двадцять там диск, якщо, допустим, там деякі є унікуми, які там, скажімо так, впіхують там всякі покришки, я, я не говорю про Renault, там про різні ще входи, там, марки автомобіль, то та ходова, скажімо так, вона швидко виходить, виходить з ладу, того що вона не розрахована на, скажімо, таку нагрузку, того що виходить, виробник розраховував, що, як, до чого і яку нагрузку витримує ходова. Тому я лично не бачу смисла, то, що виходить, виробник написав, тобто двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять це саме великий розмір, можна менше. Зараз заодно хоч подивимося, який хоч розмір хоч можна класти.
Це сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Но сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять і двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, якщо ви подивитесь в інтернеті, різниця в ціні на покришки, по суті, одинакова. Там може сто гривень бути різниця, а я навіть дивився на Goodyear, то сто дев'яносто п'ять дорожче двісті п'ять. Тому резону нема брати вужчу покришку. Розраховано на Renault Sandero Stepway, іменно ход розміри шину. І який тиск качати в Stepway, це два і два перед, два і один зад.
От я вам розказав, ви вже повинні там самі приймати рішення, як ви хочете. Якщо вам дуже хочеться попробувати Покласти шістдесят профіль ви це можете зробити, це нічого там поганого цього нема. Но і сказати, що це там щось хороше, теж, в принципі, ні. Тобто це виходить нейтрально. Но я лично в своєму випадку, тобто переплачувати за покришку там тисячу гривень на одному колесі і там, скажімо так, навіть воно мені лично по вигляду воно гірше виглядає, того що більший, виходить, профіль і робиться диск менший, і тим самим воно якось не, не дуже навіть симпатично виглядає. Хоча там більше заповнюється, тобто більше колесо. Я лично вибрав для себе ходи класти ходи розмір, який прописаний з заводу двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Ось такий я вибрав ходи для себе ходи розмір. І такий я ходи розмір рекомендую. Перейдемо до теми, як консервувати шини. Тобто от у мене, от, виходить, бачите, як зберігається шина. Це зимова шина Goodyear, можна зразу подивитися. От. Зимова Goodyear. Що як я роблю? Перше, це я, виходить, мию резину. Перед тим, щоб наносити всякі засоби, промити шину хорошо. Зараз, звісно, там, в принципі, солью не сипять, но е, бувало роки, коли нам сиплять солю, а це все буде шкідливо на покришку діє. Тому перше, хорошенько промити її. Бувало, мив навіть пульверизатором просто, додавав ще такий засіб, щоб краще милося, і все. Потім, коли помила, резина просохла, от такий я засіб собі виходить придбав. Тут зразу пишеться от, засіб для консервації коліс. Тобто воно дешеве, дев'яносто одна чи дев'яносто гривень коштує такий засіб, його хватає, от я обробив чотири колеса, і от бачите, отаку було, то стільки в мене пішло. І це от виходить, воно спочатку було навіть більш жирне, але бачите, впіталося, і от виходить просто темний колір резини, і тако виглядає. Тобто у мене такий ще є засіб, це черніння гуми від Michelin. Я виходить, просто там, скажімо так, обробляю свою Michelin Pilot Sport чотири. Але я так само тут наніс на бік цим засобом, але можна і таким. Тобто це, в принципі, не суттєво і не обов'язково. Тобто головне, от таким засобом пити, воно пом'якшує резину, не дає розтріскуватися. Того, що багато людей таке, скажімо так, не робить, і потім в них там покришка розтріскується, там п'ять років вже буває там тріщинки, м'ятки, ну і так далі. Тому що пересихає гума. Тому я рекомендую, тобто на літо зимову резину обробляти, на зиму літню резину обробляти от таким засобом. От в мене Continental стоїть, йому вже, ходить, скажімо так, стільки ходить, получається, років, він не має ніяких тріщин. От Goodyear, у мене це виходить двадцять п'ята неділя, вісімнадцятий рік, от подивіться. Нема ніякої ні тріщинки, абсолютно нічого нема. Тобто повністю ходить все в ідеалі. Чого? Того, що я завжди кожен рік обробляю. Я раніше таким средством не обробляв, я раніше обробляв е, всяким чернінням гуми, тобто от, от поліроль черніння гуми, де є, виходить, скажімо так, в складі силікон і так далі, тобто пом'якшувані. От такого плана. Це я зараз собі знайшов от таку штуку. Кстати, класна штука, і погано, що я її раніше не знайшов. Тобто я за неї навіть толком навіть, я думав, що це просто там черніння гуми, але потім почав цього читати, що тут є, це я кажу, для, скажімо так, консервації коліс. Тому рекомендую це робити, тому що якщо ви хочете продлити строк служби вашої шини, того що там Деякі там говорять, що там п'ять років і треба міняти резину. Ні, це не так. Якщо резина нормальна, не потріскана, немає ніяких шишок, тобто немає ніяких там деформацій, тобто резина вся виходить нормальна, ви можете її використовувати і десять років, нічого в цьому поганого нема. Тобто, якщо протектор хоч достойний, хоч не, немає ніяких тріщин, використовуйте. Це виходить так, бренди що так говорять, що там п'ять років і на мусорку, це виходить, бо їм вигодно, щоб ви виходить, купували шину. Так само, як і там, допустимо, дехто говорить, там зимова шина п'ять років і треба міняти. От ці ходить шині вже більше п'яти років. Протектор у мене шість і п'ять шість і вісім міліметрів глибина, шипи процентів вісімдесят є, я її обробляю, все хорошо. Навіщо мені виходить міняти зимову резину? Ну, це нема смисла. Тому рекомендую, получається, от таким засобом обробляти і консервувати шини. Також можна по можливості в чехли класти або в пакет, тобто може бути пакети. У мене є такі пакети, зараз покажу. Пакети для зберігання автомобільних коліс. Вони коштують вроді би дев'яносто гривень, получається, чотири великих пакета. Звісно, воно гірше, ніж чехли, тому що чехли це, скажімо так, довговічно і воно краще виходить, получається, більше обтягує виходить колесо, але вони дорожчі, вони коштують десь шістсот гривень за чотири штучки, а це сто гривень коштує. Но якщо у вас немає чехлів, то купіть навіть пакетик, хорошенько обробили покришку, пакетом закрили, щоб не пересихала вам покришка, і шикарно. І ви можете переживати, і це там займає небагато часу. На чотири там ходи колеса, там хвилин тридцять-сорок, і ви це зробили, і у вас ходить резина хорошо зберігається. От просто це мало хто говорить, тому рекомендую таке зробити. Тому, якщо це відео було цікаве і корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.